Так, мої дорогенькі, ще раз добрий день. Все було для дівчат, для дівчат і нарешті для хлопчиків. Так, для наших чоловіків дорогеньких. Ось такий чудовий, чудовий, причудовий набір по супер-супер ціні. І що входить в наш набір? Ось такий чудовий гель-шампунь. Два в одному. Класний, 250 мл. Класний гель-шампунь. Ось така парфюмована туалетна водичка чоловіча. Називається Wild Country. Це класичний коричневий варіант ось такий. Багато хто його полюбляє. Він дуже класний, на зиму взагалі чудовий. Тут 75 мл. І кульковий дезодорант. Не оставляє слідів на темному, на білому, 48 годин захисту. Такий 50 мл. І ось такий чудовий бальзам після гоління. Два в одному, з вугіллям, зволожуючий бальзам після гоління. Тут 100 мл. Такий весь набір буде зі знижкою всього за 300 гривнів. Зараз у каталозі тільки оця водичка 300 гривнів, 309. Так що поспішайте, в мене по розпродажці залишилось всього 5 таких наборів. Так що поспішайте. 300 гривнів весь набор із 4 одиниць. Робіть запаси на Новий год. Чекаю ваші дзвіночки. Всім пока!